Матусенько, голубонька моя, лише тобі весняні пишні квіти, немов би світанковая зоря, синам і донькам у житті ти світиш. Матусенько, на скронях сивина, лице у зморшках, руки з мозолями, та наймиліша дітям ти одна, оспівана найкращими піснями. Матусенько, роки вперед спішать, дорослі діти, внуки підростають, нехай квітує твій життєвий сад і родять у нім щедрі урожаї. Матусенько, прийду на твій поріг, вклонюся низько, пригорну до серця. Твоя молитва — вічний оберіг, що крізь віки у душах озоветься.